Можливо, ви бачили ці маленькі джинсові комбінезони на дитині, що бігає у дворі, а можливо, навіть зберігаєте їх як реліквію з власного дитинства. Але що ви знаєте про бренд OshKosh B'gosh? Історія цього бренду почалась понад 130 років тому в індустріальному місті, де пара чоловіків з Вісконсіна вирішили шити штани. Але це була не просто швейна компанія, це була фабрика, що створила один з найбільш впізнаваних символів американського дитинства. Вітаємо вас на каналі «Історії Легенд». І сьогодні ми розповімо історію OshKosh B'gosh. Все почалось у місті Оскош, штат Вісконсін, у 1895 році. Троє підприємців Герман Бергер, Френк Еберхард та Джеймс Кларк заснували компанію. Вона шила робочий одяг для залізничників, фермерів та працівників лісопромисловості. Слово «бгош» додалось пізніше, жартома, на честь вислову з популярного водевілю «Ош, кош, бгош». Це звучало смішно, легко запам'ятовувалось та стало брендом. На початку ХХ століття OshKosh B'gosh виробляв міцні комбінезони для дорослих. Їхній стиль простий, але ефективний: бавовна, витривалість та зручність. Компанія швидко стала улюбленцем робітників по усій Америці. Цікавим є те, що перші дитячі комбінезони OshKosh B'gosh з'явилися зовсім випадково. Клієнти почали просити дитячі версії для своїх синів, які хотіли бути схожими на тата, і компанія прислухалась до побажань. У 1960-х бренд переорієнтовується. Зі зростанням інтересу до дитячого одягу OshKosh B'gosh запускає масштабну лінію дитячих комбінезонів. Але справжній прорив стається у 1970-х. У 1974 році лінія дитячого одягу вийшла в мережу універмагів Sears, і продажі стрімко пішли вгору. За кілька років компанія зросла з 3 мільйонів доларів до 30 мільйонів доларів. Маленькі комбінезони стали справжнім модним хітом того часу. Один із найуспішніших маркетингових ходів – використання справжніх дітей у рекламі. Жодних моделей, лише справжні життєві моменти. Дитина в калюжі, з собакою, на гойдалці. Іронічно, що бренд, заснований для дорослих працівників, став символом безтурботного дитинства.
Багато хто донині зберігає свої перші комбінезони OshKosh як пам'ять. Однак успіх не був вічним. У 90-х роках OshKosh B'gosh зіткнувся з конкуренцією від дешевого імпорту. Виробництво стали переносити за кордон, а компанія втратила частину унікальності і зменшила прибутки. У 1997 році OshKosh вперше за багато років зазнав серйозного падіння. Деякі магазини закрились, лінії скоротили, а бренд опинився на межі. У 2005 році бренд викупила компанія Carter's, найбільший виробник дитячого одягу у США, і це стало новим початком. Вони змінили стратегію, зосередились виключно на дітях, впровадили нові кольори, стильні дизайни та запустили онлайн-магазини. У 2010 році OshKosh став частиною цифрової революції від Інстаграму до TikTok, де мами ділилися образами Mini-Me. Декілька цікавих фактів про OshKosh B'gosh. У фільмі «Місіс Даутфайр» героїня грає з дитиною в комбінезоні OshKosh. Це була ненавмисна реклама, що підірвала продажі. OshKosh B'gosh має музей фанатів, де зберігаються колекції комбінезонів із 1950-х. Бренд спонсорував шкільні проекти в неблагополучних районах, даруючи кожному першокласнику комплект одягу. А у 2021 році почав виробляти ресайклінг-лінію – комбінезони із переробленого деніму. OshKosh B'gosh – це більше, ніж просто одяг. Це частина культурної пам'яті, частина дитинства для мільйонів американців і не тільки. Історія цього бренду про наполегливість, спадкоємність та емоційний зв'язок. Бо є речі, які ми не забуваємо ніколи, навіть якщо це просто маленький комбінезон із підписом OshKosh B'gosh. Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь на «Історії Легенд», якщо хочете знати більше про культові компанії, які змінили світ. Та поділіться у коментарях, чи був у вас в дитинстві комбінезон OshKosh B'gosh.